Вибиті шибки, зруйновані меблі та будівля. Такий вигляд має одна з чотирьох повністю зруйнованих шкіл громади. Сюди влучили три ракети та повністю зруйнували її. Не дивлячись на це, тут дистанційно продовжують навчатися діти. Вчителька молодших класів Вероніка Анатоліївна дивиться у вибите вікно на свій клас. У стінах цієї школи колись навчалась вона та її донька. Вже 15 років жінка працює у ній.
А це наші три віконечка. Отут був і ще є вчительський стіл. Я іноді, буває, підходжу сюди, потримаюся за скло, зазирну на наші якісь звичні речі, на те, що раніше не звертав уваги.
Армія РФ обстріляла школу двічі, а востаннє в жовтні цьогоріч. Ракети зруйнували бетонні перекриття будівлі. Ударною хвилею вибило всі шибки.
Коли ми почули навіть перший раз, ми, мабуть, одразу були впевнені, що це до нас прилетіло. Я не знаю, це на якихось відчуттях. Ми, чесно кажучи, не чекали, що сюди прилетить ще один раз. А ці дві ракети ще більше руйнувань. Ми після першої ракети ми думали, що можна таки буде відновити, бо багато класів залишилося цілими, навіть якісь меблі.
Вероніка Анатоліївна мріє, що після перемоги школу відбудують.
Зараз мені дуже боляче бачити школу в такому сумному вигляді, такою пораненою. Але я вважаю, що все одно не будівля головне в школі. Головне – це діти, яких ми навчаємо, і вчителі, які зараз працюють в нашій школі. А будівлю, я впевнена, після перемоги ми обов'язково або відбудуємо, або побудуємо ще нову, кращу і будемо вчити ще довго і щасливо.
До початку повномасштабного вторгнення в школах Костянтинівської громади навчали 6800 учнів. Наразі їх 5115. У цьому навчальному році освітні заклади громади набрали 300 першачків. За попередньою інформацією, на наступний навчальний рік очікують 120, каже заступниця начальника управління освіти Надія Кондратович.
З 17 закладів загальної середньої освіти 12 закладів пошкоджено, 4 зруйновано і один заклад він добре. На 1 вересня ми набрали перші класи, це більше 300 учнів. Важкий рік, тому що війна, важкий рік, тому що 4 заклади у цьому році ми тимчасово призупинили освітню діяльність.
За словами директорки департаменту освіти і науки Донецької державної облдержадміністрації Тетяни Сідашевої, у цьому навчальному році на Донеччині працюють 273 навчальні заклади, в яких навчається майже 90 тисяч учнів.
Якщо говорити про контингент, то на сьогоднішній день у нас на Евакуйовано в безпечні регіони України це 30 тисяч учнів. На території області знаходиться 33,4 тисячі учнів і за кордоном 26,2 учнів. Заклади вищої освіти. У нас їх було 13, вони повністю всі перемістилися в безпечні регіони України.
Це селище Долина. Кожен будинок тут пошкоджений обстрілами. Єдина школа майже зруйнована, каже колишній вчитель Юрій. До 24 лютого 2022 року у закладі навчалося близько 116 учнів. Наразі діти навчаються дистанційно.
Зараз вони її злили Хрестище, тут є село. Дітей перевели туди, учителів перевели, об'єднали і зробили, ну, якби одну школу, дві в одну зливають. А Богородичне тут є село, ту і Сидорово, тут, по-моєму, Сидорово і Маяк.
Чоловік продовжує навідувати зруйновану школу. У ній він знаходить та зберігає вцілілі підручники та архівні документи.
Я наглядаю туди і ходю, щоб, ну, не мародьорили, там от, буває, приїжджають там якісь люди зі сторони, щось там. Я поскладав те, що, ну, так особо, не особо, там, щоб хтось там нападав на те, тому що вона в розрушеному стані, там опасно.
На території області перебувають понад 33 тисячі учнів, каже Сідашева. Марія Гречко, Анастасія Галасюк, Інна Ливанська, Андрій Різніков. Суспільне новини, Донбас.